25-річний ювілей обласної організації Національної спілки художників України хмельницькі митці відзначили черговою виставкою. На експозиції репрезентували 68 робіт 36 авторів. Подивитися картини і привітати з ювілеєм до виставкової зали Хмельницького обласного художнього музею прийшов виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернилевський. Окрім вітальних та теплих слів, він подарував хмельницьким митцям чайний сервіз, адже впевнений, що за чашкою чаю народжується творчість.
У нас є талановита молодь, ми приділяємо велику увагу саме молоді, збільшуємо кількість учбових класів в художній школі. Це дасть змогу виховати багато молодих, талановитих художників. Надіюсь, що це буде така заміна і підмога вам.
У ході урочистого відкриття колективної виставки хмельницьких митців нагородили почесними грамотами Українського фонду культури. Адже лише за останніх 5 років художники Хмельниччини взяли участь у 12 міжнародних виставках, провели 71 персональну виставку, 6 групових та 18 обласних.
Будьмо же дружні, будьмо єдині в тій справі, яка зараз лежить на плечах нашого народу, і докладемо всіх можливих з нашого боку зусиль, щоб ми перемогли в цьому житті.
Привітати з ювілеєм членів обласної організації Національної спілки художників України приїхали й їхні колеги з Волочиська. Їх подарунок – українська народна пісня, яку співали усі разом.
Ця пісня люба, ця пісня мила, все про кохання, все про любов.